Привіт, друзі! Мене звати Андрій Шапаренко, я дизайнер вже з п'ятирічним досвідом в UX UI дизайні, а також обличчя сторінки UX UI UA в TikTok, Instagram та Телеграмі. А це Давід. Давід – один з моїх учнів. Він пройшов повноцінне навчання по UX UI дизайну всього за 2 місяці і вже влаштувався на свою першу роботу UX UI дизайнером. Більш того, він паралельно навчається в університеті, і йому лише 18 років. Він ось таких крутих результатів досяг всього лише за 2 місяці. Тому сьогодні я хочу, щоб детальніше Давід розказав про свою історію, тому що я вважаю, що це дуже-дуже крутий результат для такого юного віку. Давід, тепер переходжу до тебе, будемо спілкуватися і буду тобі ставити питання. Давід, ну я тебе вже представив, ось аудиторія вже дуже зацікавлена. А розкажи, чому ти зацікавився дизайном?
Так, ну дизайн, це, здається, знаєш, так була це тема, яка цікавила мене все життя. Також це був гарним варіантом для професії, яку можливо було дуже швидко опанувати без як вищої освіти, і вона дає можливість працювати вдома та отримати гарну заробітну плату. Так було. Дуже простим рішенням.
Угу. Ну, тобто в тебе була така достатньо прагматичний в тебе погляд до вибору професії. Ти подивився так, ну, в дизайні інтерфейсів непогано платять, не треба вища освіта, і це не так складно, наприклад, як іти і вчити якусь технічну роботу.
Так, це.
Цікаво дізнатися, чим ти займався, власне, до дизайну. І чи допомогло тобі це в навчанні дизайну? Тому що у всіх є різний досвід, хтось до цього вже десь працював, хтось до чого щось спробував як хобі. Розкажи про себе, чим ти займався до дизайну?
Досвід в мене був. Я ще в 10 років почав ходити до Академії шах в Україні, де ми вивчали все підряд. Там було починаючи від програмування, закінчуючи 3D-моделюванням. Типу, у нас було все не структуровано, було дуже тяжко це якось потім використовувати в житті та в майбутньому. Але ці знання, вони зараз знадобилися для проходження курсу, тому що ми вивчали там стандартний пакет програм від Adobe, котрі дуже пов'язані тісно з Figma, тому це дало свої плоди.
Угу. Ну, тобто просто така базова, скажімо так, це можна навіть назвати інформатикою, правильно? Просто така позакласова.
Ну так. Можна і так сказати.
Окей. І це допомогло тобі під час навчання, правильно?
Так.
Добре. Тоді ще таке питання дуже цікавить мене, чому ти вирішив, власне, піти на навчання? От розкажи трошки про це.
Я почав шукати професії в сфері IT, які б мене цікавили і приносили гарний прибуток. А при навчанні найважливіше для мене було, щоб була інформація дуже структурованою і щоб було якомога менше води. І щоб можна було отримувати якісний фідбек, тому я почав шукати якісь курси, які можуть мене цьому навчити.
Угу. Ну, а от якщо так резюмувати, що для тебе було найважливіше при виборі навчання?
А для мене в виборі було найважливіше, щоб була структурована інформація, щоб вона була корисна, яку я можу потім використовувати дуже легко, як на мене в курсі. Це була дуже якісна інформація, яку я зараз можу використовувати в повсякденному житті, на своїй роботі, і щоб все це можна було швидко вивчити, не займаючи багато часу.
Угу. Тобто для тебе було найважливіше це практичні навички та знання, які ти можеш використовувати одразу в професії, правильно?
Так.
Наступне питання. Скільки ти витратив часу на проходження цього курсу? Я вже сказав, що ти пройшов його за 2 місяці, але хотілося б дізнатися, як саме ти проходив його. Можливо, ти навчався по 8 годин на день, або, можливо, ти працював в своєму темпі. Розкажи про це детальніше.
Так, я його пройшов би десь за 3 тижні, якщо б не останні уроки там, де треба було зробити портфоліо, тому що це була <laughs> найскладнішою частиною для мене. Так, всю інформацію, так, всю практичну частину я виконав за 3 тижні. А портфоліо з трохи затягувалося, тому і вийшло до 2 місяці.
А скільки часу ти в середньому приділяв для навчання?
Ну, в середньому, напевно, 8, а може бути і більше годин, тому що я був в університеті, у мене була там перерва між заняттями, я сідав в бібліотеці і робив заняття з курсу, тому я там не зупинявся ні на хвилину.
Ну, 8 годин це на скільки? На тиждень, на день?
На день. Ну, там, типу, ну, я, типу, багато часу виходило.
На день? Угу. Тобто ти практично кожного дня по 8 годин витрачав на навчання?
Ну так, ну там були деякі дні, коли я міг там, типу, я не знаю, в середу я міг колись поїхати, тому я нічого не робив, а так приїжджав і там цілими днями робив.
Нічого собі. Тобто виходить, якщо б ти приділяв десь по 2-3 години, то ти б його пройшов там за 3-4 місяці цей курс.
Ну так, напевно.
Блін, Давід, чесно, я не знав, що ти так багато виділяв на навчання.
І, як я просто сидів в університеті, типу, у мене закінчилося заняття, я пішов в бібліотеку, відкрив ноутбук, сижу, роблю далі.
<laughs> Капець.
Там, типу, ну, тільки коли я кудись їхав, там в Польщу я їздив або ще кудись там до Відню, то я не міг робити.
Супер, дякую за відповідь. Наступне питання. Як тобі курс? От мені важливо дізнатися, що тобі сподобалося, що тобі не сподобалося. Ти можеш бути абсолютно відкритим тут, ніяких тут немає заготовлених відповідей.
Окей. Курс мені дуже сподобався. Він навіть перевершив мене, певно, мої очікування, тому що перед цим я проходив деякі марафони, та там навіть якісь маленькі курси, які, ну, були дуже нецікавими. Вони були багато, ну, Погані дуже, тому що ти не отримав ніякого фідбеку. Все, що ти отримав, типу, це коментар у фігмі на одну строчку. А в тебе на курсі, починаючи ще з першого заняття, навіть з марафону, ти починаєш отримати якісний матеріал, який ну, коштує своїх грошей. Ти отримуєш гарний фідбек, ну, типу, ти повністю задоволений тим, що ти отримав. Тому в мене навіть немає ніяких зауважень.
Угу. Клас, клас. Тобто навіть не можеш сказати, що тобі там не сподобалося, або що ти покращив?
Ну так, мені все сподобалось.
Чи виправдалися взагалі, от, давай так, які в тебе були очікування, коли ти от ішов на це навчання, і чи виправдалися ці очікування, коли ти закінчив навчання?
Ну, коли я тільки йшов, починаючи з марафону, коли я йшов на нього, я очікував, що це буде, ну, щось, як і все інше. Типу, я прийду, мені дадуть якусь уже готову роботу, треба її просто повторити, і потім я отримаю якийсь там фідбек, там, дуже короткий, там мені скажуть, ну окей, типу, добре зробив. Типу, а я отримав велике відео, в якому було повністю розібрано все, що я зробив, було все пояснено, тому, ну, курс виправдав всі очікування, він коштує кожної свої гроші, копійки.
Клас. Тобто для тебе, от, що найбільше тебе вразило в цьому навчанні, це те, що я даю детальний фідбек по кожному домашньому завданню.
Так, то що він дуже розгорнутий. І навіть, типу, я можу тобі написати, ти можеш порекомендувати якусь книгу, ще щось, ну, з такого плану.
Клас. А, до речі, ти щось прочитав з того, що я тобі там рекомендував?
Я почав читати, але для мене читати це дуже тяжко, тому що я не дуже люблю книги. Але я вже підходжу до кінця. Там ще трохи.
О, дизайн звичних речей?
Так, все.
От, до речі, цікаво, як тобі от ця книжка, тому що я дизайн звичних речей, тому що я її рекомендую, власне, всім, хто лише починає. Поясню чому, тому що коли ти початківець дизайнер, не стільки важливо, знаєш, створювати там компоненти у фігмі, а вже ж це важливо, але, як на мене, важливіше це там формування такої речі, як дизайн мислення.
Ага.
От тобі воно якось допомогло?
Так.
От такі там прості приклади, там дурні ручки, комфорки, чайники і так далі.
Так, воно дуже допомогло. Навіть в мене до цього якось таке було, типу, ти йдеш, там дивишся, ну, якось погано зроблений банер чи ще щось, а після там курсу та читання книжки ти такий, типу, підходиш до двері, дивишся, як вона зроблена, думаєш, ну це неправильно, типу, чому ви зробили ось таку довгу ручку, якщо треба зробити звичайно, ну, тому що двері йде на себе, треба тягнути. Типу, ти по повсякденному житті це починаєш помічати.
Клас. Ну, блін, насправді це вже профдеформація, якщо це в тебе є, це прям прикольно, бо не у всіх такі є. Хтось дизайнер, знаєш, на роботі, а в повсякденному житті звичайна людина.
Ага.
В мене це прям постійно відбувається. Добре, тоді перед фінальним питанням хотів би ще запитати, що з тобою сталося після завершення навчання, які в тебе результати після курсу?
Після курсу я почав шукати роботу. Це не дуже простий процес, треба підготуватися до цього, тому що треба мати гарне портфоліо, ще щось там, типу, пройшов проходити добре всякі інтерв'ю. Але мені дуже як пощастило в цьому плані. Я дуже швидко знайшов роботу, пройшов всі інтерв'ю, все. Мене взяли як джуніор-дизайнера поки що, ну, і ще я виконую деякі роботи з маркетингу, і тому зараз вже працюю.
А розкажи детальніше, як от відбувалося, тому що всі завжди питають, а як знайти роботу, а як пройти співбесіду? Розкажи, як в тебе це відбувалося, бо це для тебе був новий досвід.
Ну так. Спочатку я почав шукати на LinkedIn, але в Чехії з цим дуже велика проблема, тому що постійно шукають дизайнерів з дуже великим experience ом, тому що там треба від 2 мінімум років, а це ще треба пошукати. Але завжди там можна знайти щось. Типу, я зараз почав розкручувати LinkedIn, вести пости, тому що це привертає дуже багато нових людей, і це може допомогти в майбутньому, щоб знайти якогось CEO чи HR-менеджера якогось, якому ти можеш дуже дуже сподобатися. Але ще я трохи відскочу, є приклад, мені на Behance навіть написали вже два чи навіть три рази пропонували роботу. Тому це може бути різні способи.
А от, скажімо так, той проєкт, де ти зараз працюєш, де ти його знайшов саме?
У мене знайомі там працюють, і я через них зміг знайти. Це типу, пощастило, що можна сказати.
Клас, клас. А розкажи детальніше, як от в тебе відбувався там процес інтерв'ю, тестове завдання, що ти робив, чи було це складно?
Ну, інтерв'ю було не дуже складне, типу, мені там спитали, що я знаю, що я вмію, який у мене вже опит в цьому, а потім дали тестове завдання. А тестове завдання було, ну, трохи складне, тому що там ця компанія займається посттерміналами. Я до цього не дуже стикався з цією сферою, і було треба провести свій типу research у, щоб знайти всі подробниці, які повинні, ну, використовувати в цих інтерфейсі терміналів. Але взагалі, типу, окей, після курсу не, ну, не так складно, як могло би бути.
Ну, я так розумію, ти після свого тестового ти презентував свою роботу, правильно?
Так.
А наскільки тобі допомогло ось цей підхід, коли ми не просто робимо дизайн, а ми там доробимо дослідження на курсі, ми робимо клікабельний прототип. Наскільки це допомогло тобі в захисті свого тестового завдання?
Воно допомагає, тому що, типу, ти не просто сідаєш і робиш роботу. Спочатку робиш якийсь research, ти дізнаєшся багато нової інформації, яка тобі потім, ну, допоможе, щоб презентувати цю роботу. Типу, ти знайшов, що в інших посттерміналах, наприклад, немає таких фішок. Ти додав своє, наприклад, тестове завдання і потім презентував їм, сказав: от в інших такого немає, а от я вам тут в тестовому завданні таке зробив, або використовував такі матеріали, ну, типу, такі блоки, тому що це з часом буде краще виглядати, ніж у інших.
Окей. А розкажи, будь ласка, от ти влаштувався на першу роботу Junior UX UI дизайнером в Чехії. Скільки платять Junior UX UI дизайнеру?
Ну, перші 3 місяці вони випробувальні, я буду отримувати лише 600 євро, але це поки ти покажеш, що ти окей, ну, будеш добре виконувати свої справи, що ти, ну, типу, не підеш від них на другий місяць, і після 3 місяців зарплатня вже стане стандартною, типу, від 1500 доларів, а може би навіть більше.
Блін, ну це дуже, дуже, це дуже крута зарплата. Я розумію, що в Чехії дорожче коштує жити, ніж в Україні, але тим не менш, як для, от, скажімо так, тих грошей, які ти витратив на навчання, то ти буквально їх за перший місяць відбив. Клас, супер. Давід, а що ти, власне, можеш порекомендувати новачкам, які тільки замислюються над тим, іти їм навчатися дизайну інтерфейсів чи не йти?
Що, ну, по-перше, я можу сказати, не бійтеся починати щось нове. Тому що навіть якщо у вас нічого не виходить, це завжди буде вам новий досвід, який, ну, надалі вам допоможе вже в цьому житті. А якщо все будете старатися прикладати зусилля, то все у вас вийде, все зможе, типу, все буде окей. Головне — спробуйте.
А що ти можеш порекомендувати тим, хто вже навчається в мене на курсі, щоб пройти його ефективніше?
Намагайтеся приділяти більше часу, напевно. Просто ще займатися самонавчанням, дивитися багато матеріалу, пов'язаним з дизайном, читати книжки, якщо вам це дуже цікаво, дивитися багато нових відео, і коли ви будете збирати інформацію з усіх джерел, це буде вам допомагати.
Угу. Добре, дякую. Можливо, є якісь питання, яке я не поставив, але на яке ти хотів би відповісти. Зараз, в принципі, ми все пройшлися. Зараз можемо поговорити. Ми дуже, до речі, швидко впоралися. Можемо проговорити про те, там, чим тобі хочеться поділитися, але те, що я не запитав.
Ну, от, до речі, я б сказав, що можна додати, щоб я хотів, напевно, щоб було, напевно, зараз в курсі, це local variables, тому що вони зараз стають дуже популярними, їх багато хто починає використовувати, що за допомогою них можна, як це, зробити процес дизайну простішим, щоб їх додати до курсу. Це було б гарно.
Угу. Коли я записував цей курс, Local Variables вже були. Але я їх свідомо сюди не додавав, тому що Local Variables, з ними неможливо працювати добре, якщо ти не знаєш базу, як працюють стилі кольорів, стилі шрифтів. Ось, якщо це нагромаджувати тебе ще Local Variables, там, де є в нас текстові стилі, там якісь номерні значення і так далі, і так далі, ти прям голова вибухне. Якби логіка в цьому. Ось. Тому я думаю, якщо ти от зараз почнеш в своїй роботі вивчати, як працює Local Variables, з тою базою, яка в тебе є, тобі буде це значно легше. Бо деякі люди просто навіть не знають, як стилі в фігмі працюють, чи там шрифти, стилі шрифтів, а тут чим ти розказуєш, що є Local Variables. Але я з тобою згоден. Можливо, варто переписати урок там, де якраз таки йде мова про створення темної теми, там, де йде мова про створення цього кольорової палітри, різних кольорових палітр. От з Local Variables це було б набагато легше.
Так.